Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні з вами ми будемо розвивати мілку моторику вашої руки. А для цього нам потрібно будуть ножиці, папір, фломастери, клей і паличку. А створювати ми будемо паперового павучка. Подивіться, який в мене є павучок. Ось який павучок. Але ми створимо ще з вами кращого. Я вам насилаю поетапно, як же намалювати павучка. Спробуйте за мною повторити. Ось я вже свого павучка намалювала. Бачите? Намалювала павучка, тепер час його вирізати. Беру ножиці і вирізаю. Ви теж спробуйте його вирізати. Після того, як ви вирізали, розмалюйте павучка будь-якого кольору. Я зробила його чорним. Потім, коли ви вирізали, розмалювали, потрібно клеєм на паличку посадити цього павучка. І вийшла ось така у вас аплікація. Бачите? Це дуже легко зробити. Головне гарно вирізати його ніжки, щоб нічого-нічого йому не відрізати. Я думаю, у вас обов'язково вийде. Свого павучка обов'язково сфотографуйте або покажіть своїм друзям. Бувайте!